Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні готую дуже смачну курину печінку. Взагалі-то в мене діти не дуже полюбляють печінку, але за цим рецептом курину печінку вони діти їдять просто чудово. Для приготування куриної печінки нам потрібно, безпосередньо то курина печінка, в мене тут її 400 грамів, дві цибулинки, таких не маленьких, вершкове масло, сіль, перець і вершки. Перше, що нам потрібно зробити, нам потрібно печінку вимити та обсушити її. Я її вже вимила, бачите, тут в мене водичка стікає. Тепер я беру печінку, уважно її роздивляюся, накриваємо кришкою і підсмажуємо нашу печінку до того моменту, коли вона почне трошки золотитися. Подивіться, я печінку вже перевернула на інший бік. І зараз саме час додати цибульку. Додаємо за смаком солі і додаємо чорний молотий перець. Більше ніяких приправ я не додаю. Ви можете додати абсолютно любі приправи, які вам подобаються. Перемішуємо і продовжуємо обсмажувати. Коли печінка вже так підсмажилась, цибулька стала прозорою. Олії тут майже вже немає, бо я її взагалі-то додавала зовсім трошки. Я додам ось такий невеличкий шматочок вершкового масла. Ось такий невеличкий шматочок. Так. І трошки обсмажимо. Коли вже добре підсмажилась і цибулька, і печінка, зменшуємо вогонь нижче середнього і додаємо один лавровий листочок і вершки. Можна додати на цьому етапі сметану, нема різниці. У мене просто були вершки. Ось так добренько заливаємо. Якщо додаєте сметану, просто добавте ще водички.
Перемішуємо. Перемішувати потрібно обережно, щоб не потовкти печінку, щоб вона залишилася ось такими шматочками. І на ось такому маленькому вогні залишаємо тушкуватися хвилин на 7-10. І цього буде достатньо. Найчастіше я подаю таку печінку з картопляним пюре, і це дуже смачно. Спробуйте, приготуйте і ви таку печінку, і я сподіваюся, що вам сподобається. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, діліться цим рецептом в соціальних мережах. Це досить простий, невибагливий рецепт, але це дуже-дуже смачно. Всім бажаю смачного і до зустрічі!